Образ невмерлих є доволі архетипічним для жанру фентезі загалом, і Warcraft у цьому випадку не є виключенням. На моєму каналі ми вже говорили про таку тему, як культура відречених, якщо не бачили, підказка має бути на екрані. Але настав час поринути в історію фракції, що класично асоціюється з невмерлими на Азероті, тож розмова сьогодні піде про Скару, могутню, а можливо й непереможну армію мертвих. Починати розповідь про Скару, мабуть, варто з прибуття Нерзула, короля Ліча та володаря мертвих до Азероту. Він та його орки-побратими у результаті війни за темним порталом опинилися у владі Палаючого легіону. Кілджеден, один з генералів Палаючого легіону, задумав використати Нерзула як агента свого впливу, що підготує Азерот до наступного вторгнення демонів. Нерзула, у минулому орочого шамана, було перетворено на безтілесну істоту, прив'язану до спеціальної броні та могутнього меча – Кригоплачу. У своїй новій формі Нерзул мав владу над невмерлими, а його свідомість було розширено у десятки разів, і таким чином він отримав краще відомий більшості титул – Король Ліч. Разом з ним на так звану стелю світу, далеку північ Нортренду, було переправлено його поплічників, також у минулому орків, що були перетворені на перших лічів, і слугували офіцерами у майбутній армії мертвих. Щоб бути впевненим у тому, що Нерзул не зрадить генерала легіону, Келджеден відправив разом з ним натризимів. Вони мали виконувати функції наглядачів і знищити короля Ліча, якщо він виступатиме проти легіону. Король Ліч був закований у міцний лід, і поки його наглядачі будували навколо новоутвореного зледенілого трону захисні механізми, король Ліч почав випробовувати свої сили. Загалом, план Кілджедена полягав у тому, що Нерзул створить некромантичну чуму, що буде перетворювати живих істот на невмерлих під контролем непорушної волі короля Ліча. Подібна армія мала бути скерованою єдиною волею та метою і не могла б страждати від внутрішніх свар, як це робила минула проксі-армія Легіону Ороча Орда. Першими жертвами сили Нерзула стали врейкули, прадавні предки людей східних королівств. Вони знаходилися у магічній сплячці вже багато років, тому слуги короля Ліча без будь-яких труднощів вбили їх уві сні, а після цього перетворили на невмерлих. Вже скоро Нерзулом була створена перша версія чуми невмерлості. Направляючи її лише чистою силою своєї волі, він заразив невеликі поселення людських колоністів на південних берегах Нортренду. Усі вони померли і перетворилися на невмерлих. З кожною підкореною свідомістю сили короля Ліча зростали. Незабаром від врейкулів Нерзул дізнався про таких істот, як валкір. Вони мали здатність маніпулювати душами та навіть поринати у потойбічний світ. Король Ліч намагався створити своїх валкір, та подібна задача виявилася нелегкою навіть для нього. Після декількох невдач в нього таки вдалося сконструювати потрібних йому істот. Сили невмерлих стрімко зростали, і велика кількість мешканців Нортренду опинилася під владою короля Ліча.
Та незабаром знайшлася сила, що чинила сильний опір невмерлим. Це була раса гуманоїдних павуків, нерубіанців, чиє королівство простяглося під землею майже по всьому континенту. Нерубіанці знали про існування короля Ліча та його армії невмерлих і були готові захищати своє королівство. Усі спроби поширити чуму невмерлості на павуче королівство швидко присікалися діями правителя нерубіанців Анубарака. Зрозумівши, що хитрістю нерубіанців взяти не вийде, Нерзул розпочав повномасштабну війну проти них. Декілька років невмерлі та нерубіанці зустрічалися у кривавих сутичках у цій війні на виснаження. Та перевага була не на стороні павуколюдів, адже кожного вбитого нерубіанця реанімували у вигляді невмерлого. Тому врешті-решт супротив Азжол-Нерубу було зламано, і навіть правитель підземного королівства не зміг уникнути страшної долі. Його, як і його підлеглих, було перетворено на могутніх невмерлих, повністю підвладних королю Лічу. Останній був вражений могутністю і нескореністю нерубіанців, а тому інкорпорував їх архітектуру і технології до своєї армії. Повністю підкоривши Нортренд, Нерзул почав планувати свої наступні кроки. Йому потрібно було більше могутніх чемпіонів, таких як Анубарак. Наймогутнішою істотою, що він зміг знайти, був далеранський архімаг Кел'Тузад. Він цікавився некромантією, що з нею зіштовхнулися люди під час Другої війни, і швидко опинився під впливом Нерзула. Після паломництва до Нортренду, під час якого Кел'Тузад спостерігав за усією могутністю армії мертвих, архімаг повернувся до східних королівств як пророк нової релігії. Невдовзі він створив культ проклятих, обіцяючи як простим селянам, так і панам безсмертя та звільнення від страждань. Старі катакомби під Каер-Дарроу стали базою операцій новоствореного культу. У темних коридорах цього підземелля найвідданіші послідовники Кел'Тузада навчалися некромантії і проводили жахливі експерименти, одним з результатів яких стало створення могутніх чудовиськ, зітканих з різних істот – мерзот. Кел'Тузад також переправив чуму невмерлості з Нортренду до Лордерону. Після місяців експериментів архінекроманту вдалося створити новий штамп чуми, що мав більший інкубаційний період і не викликав би підозру одразу після зараження. Тим часом його повелитель на далекій півночі шукав можливості повстати проти легіону. Нерзул бачив таку можливість у своєму рунічному клинку Кригоплачу. Цей меч міг збирати душі вбитих їм істот, і будь-який, хто підняв його, швидко б опинився під владою короля Ліча. Майстерно маніпулюючи своїми наглядачами, Нерзул змусив нетрезимів думати, що план з висвободженням Кригоплачу був їхньою ідеєю. Чемпіоном, що буде нести цього меча, було обрано принца Лордерону, Артаса Менетіла. Ну, і думаю, історію його падіння знають майже усі. Спочатку він протистоїть невмерлим, вбиває Кел'Тузада, вирізає Стратхольм і відпливає до Нортренду, щоб вбити Малганіса, знаходить Кригоплач і стає лицарем смерті. До речі, саме десь під час цих подій Кел'Тузад надає назву армії мертвих, він називає її Скарою, що має викорінити живих з Лордерону.
Потім Артас повертається до Лордерону, вбиває свого батька, а його армія, що припливла разом із ним із Нортранда, починає знищувати те, що залишилося від королівства Лордерону. Ці події є початком Третьої війни. Під час своєї військової кампанії Артас Менетіл відроджує до цього знищений ним же культ проклятих, вбиває свого ментора, Утера Світлоносця, плюндрує прах свого батька, знищує Квелталас та воскресає Келтузада у вигляді ліча, а ще вбиває Антонідеса, знищуючи місто державу Даларан. Кульмінації ця військова кампанія сягає, коли завдяки викраденій з Даларану книги Медіва Келтузад відкриває шлях для Архімонду до Азероту, тим самим розпочинаючи третє вторгнення Палаючого легіону. Та поки призупинимося та розглянемо, що з собою являла армія Скари під час цієї кампанії. Основу і хребет Скари складають зомбі та упири, жертви чуми невмерлості, що перетворилися на власне невмерлих. Вони майже не мають власної волі, скеровуються некромантами або лічами та давлять своєю чисельністю. Не варто забувати і про скелетів, на відміну від зомбі та упирів, скелети реанімуються некромантами і не є продуктом чуми. Деякі з них можуть навіть зберегти свої навички після воскресіння, та й загалом можуть займати високі пости у командній структурі Скари. Найяскравіший приклад цього – це Обрахіїм Мандрівник, скелет-архітектор, визнаний героєм серед невмерлих Скари. Також варто пам'ятати про нерубіанців, їх перемотані бинтами реанімовані тіла також часто слугують піхотою Скари. До речі, нерубіанці ще тисячі років до війни Павука, а саме так називається їх війна зі Скарою, підкорили расу титанідів, толвірів, більш відомих як обсидіанові руйнівники та обсидіанові статуї. Обидва види цих істот перейшли під владу короля Ліча, після того як він захопив Азжол-Неру. Культ проклятих також можна вважати повноправною частиною Скари, хоча більшою частиною він складається саме з живих людей, а не з невмерлих. Саме некроманти культу проклятих працюють без зупину, щоб створювати нових воїнів для армії Скари. Цікавими істотами у арсеналі Скари є банші. Дехто може подумати, що це виключно вищі ельфи, що були вбиті під час вторгнення Скари до Квелталасу. Та це не так. Після війни древніх і Великого Розколу на Азероті було багато високородних, що не знайшли спокою після своєї смерті. По прибуттю до Азероту король Ліч просто зібрав їх під своєю владою, і з того часу вони є невід'ємною частиною армії мертвих. Що ж до контролю повітря, то й тут Скара може протистояти навіть драконам. Істоти з кам'яною шкірою, горгульї, були звичайними звірами Нортренду, та як тільки почала формуватися армія мертвих, вони підпали під прямий контроль короля Ліча та використовувалися в усіх кампаніях Скари. На допомогу горгульям у повітряних сутичках приходять обсидіанові руйнівники, та справжньою вершиною могутності Скари є кригозмії, воскреслі скелети драконів, наповнені магічною силою. Щодо облогової зброї, то невмерлі використовують жахливі машини, м'ясні фургони, що ексгумують тіла з поля бою для воскресіння у майбутньому або ж для використання їх у вигляді снарядів. А командують усією цією армією лічі, у минулому орки або люди, що опанували могутні закляття, лицарі смерті, нерубіанські володарі склепів та іноді навіть володарі жаху, натразими і агенти Палаючого легіону.
Власне, думаю, з цього опису зрозуміло, чому Скара представляла собою таку нестримну силу. І на цьому я зупинюсь у своїй розповіді, та наступного разу ми розглянемо подальшу долю Нерзула та його армії. А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд, не забувайте залишити вподобайку або коментар, та зустрінемося у наступному відео. Нехай щастить!